Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Цієї ночі Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Окупанти запустили по нас п'ять балістичних ракет та майже дві з половиною сотні ударних безпілотників, повідомили в командуванні повітряних сил. Усього нашим захисникам неба вдалося поцілити сто сімдесят п'ять дронів «Камікадзе», а також чотири з п'яти балістичних ракет. Відбивала атаку водночас авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. За попередньою інформацією, влучили в цілі шістдесят п'ять безпілотників на чотирнадцяти локаціях. Масованої комбінованої атаки завдали росіяни цієї ночі по Полтавщині. На регіон летіли ракети та дрони. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору в Кременчуцькому районі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі. Пошкоджено технічне обладнання. Інформація про постраждалих поки не надходила. Зараз у деяких районах громади перебої з тепло- та водопостачанням. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків цього обстрілу. Російська армія знову масово обстрілювала Чернігівщину. За добу п'ятдесят шість атак били по цивільній і критичній інфраструктурі. У Новгород-Сіверському у власній оселі загинув цивільний чоловік. Травмована також поліцейська. Ворог атакував місто геранями, пошкоджений райвідділок поліції, медичний коледж і житлові будинки. Виникли пожежі. У Чернігові герані гатили по об'єкту теплоенергетики, а в районі по підприємству критичної інфраструктури. Кілька міст і сіл були без світла. Вранці електропостачання відновили. Було також влучання в енергооб'єкт в іншому населеному пункті. Крім того, окупанти атакували підприємства у Мені та Городнянській громаді, повідомили в Чернігівській обласній військовій адміністрації. Поліцейський дістав поранення внаслідок вечірньої атаки окупантів по Пологовській е, району Запорізької області. Росіяни скерували дрона на дорогу неподалік села Воздвижівка. За останню добу окупанти завдали по регіону понад шістсот ударів. Росіяни застосували авіаційні удари по Тернуватому, Веселянці, Гуляйполю, Залізничному та Верхній Терсі. Запускали безпілотники різної модифікації. Били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. До обласної військової адміністрації надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження житлових будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Про перехоплення сімдесяти семи українських дронів відзвітувало вороже Міноборони. Із них дванадцять над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа ліній електропередач. Переважна більшість – сорок два над Саратовською, яка від України майже за тисячу кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, їх чули до семи в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть, що безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться, що нафтобаза в Енгельсі загорілася.
Да ну.
А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу «Пепел», це загубилася російська авіабомба.